Уяви, колись коли жили люди. А цей будинок замалий для мишей і людей водночас. А, а, ще... а, отак, гарно ж, скажіть. Та мільно, Люба. Леа? бачимо, за мною! Ох, швидше, швидше! Що там? Це інопланетяни? Найгірше. Це люди. Буївий будинок це навіть не будинок, це цілий особняк. Людової вничі небезпечні істоти. <ріху> Та ми знали, що цей день може настати. Ми готувалися до цього і ми готові. <ріху> Боже. Ні-ні. <ріху> Усі ні. <Nations ріху> готові. З народження готові. На різдво. <ріху> І назавжди. Нє-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-мати <звук> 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 <Керматий> вагой! <звук> Ми битимемося до переможного кінця на підлозі, на стих, на стінах. Зіткнулися з деякими дрібними проблемами з мише. Так. Я не боюсь мишей. Ні. Огонь! Хлопчик милий. Вони вороги. Зрозуміть за все. Вони не хочуть воювати. Я теж. Лише зіркувати Різдво. Я теж. Мишу різдвяна бійка. Довже не вистачить? Я знаю, що роблю. Звісно, вистачить. О, а, ти цілий? Довже не вистачило. Та варто вкоротити. У кінотеатрах на ці свята.